Мене звати Назар, позивний мій Назік. Служу у 100-й механізованій бригаді. Посада стрілець, років мені 25. У війську я з 28 серпня. Пройшов навчання у Рівненському навчальному центрі. І тоді приїхали на відбор бійців у 100-ту механізовану бригаду. Сказали, що нам потрібно 5 бійців. Це нам наголосили, що це будуть піхотинці. Тоді ми з хлопцями, якими разом служили, проходили БЗВП, одразу і пішли. Був мобілізований. Я до 24, мав 24 роки, мене не зачіпали. Я надумувався йти в армію, бо тому що під час повномасштабної війни я якраз в час нападу Росії я виїхав в Польщу, перетнув кордон і зразу, коли я переїхав кордон, відкрив інтернет і побачив, що ось таке трапилось. Тривожні, змішані, не знав, що робити. Усі рідні казали залишатися, залишайся в Польщі, будеш заробляти гроші, будеш допомагати нам, будеш якось допомагати війську, так буде краще і для тебе. Але за 2 роки життя дуже-дуже мені було там погано. Я не міг собі тримати таку думку, що от ідуть хлопці такі самі молоді, як і я. Молоді і ще молодші, по 20 років, і служать, і воюють, захищають свою країну, кладуть своє життя, а я сиджу в Польщі і просто нічого, нічого не роблю, ніяк не допомагаю. І тоді я вирішив вернутися в Україну. Хоча <laughs> навіть на кордоні, коли я проїжджав, то були дуже здивовані прикордонники. Він підійшов до мене, подивився раз у паспорт, <laughs> потім ще раз у паспорт подивився, бо, вважаючи на мій вік, що такі хлопці, як я, в більшості хочуть виїхати, бо зараз така ситуація в нашій країні, але я вернувся. Я хотів піти служити і тут. Так доля склалася, що я і пішов служити. У Торецьку я був 2 місяці тому. Це був мій третій вихід у Торецьк. І після поранення я повернувся додому на реабілітацію. Я більше місяця відбув на реабілітації. У мене було осколкове поранення від FPV-дрона. Поранення осколкове в ноги. Ми якраз тоді були на позиціях і, на жаль, або нас вони десь засікли, або просто були десь позиції ворога, який нас побачив і передав наші координати.
Отримав поранення я десь о 9 ранку і о 7 вечора мене евакуювали, бо інакше евакуації зараз не проведеш, хіба що по темноті і по такому, що посеред білого дня, якщо ти поїдеш, ти будеш як на долоні і тебе зразу знищать дрони. Як ми бачимо, зараз дрони є не тільки які можна заглушити ребом, але є дрони з оптоволокном, яким реб нічого не мішає. Важливість Торецька в тому, що якщо Торецьк буде втрачено, це далі за Торецьк, це дуже великі втрати території, бо тому що далі поля чисті. Немає ні лісопосадок, немає місця, де окопатися. Просто чисті, чисті поля. А під час теперішньої війни то дуже, дуже тяжко сховатися від кого-небудь, від якогось ворога, бо тому що нас бачать повсюди. Якщо ми втратимо Торецьк, то ми будемо втрачати дуже велику територію. І вона буде приближена до Константинівки, до Дружківки і до всіх населених пунктів. Ідуть дуже мало, дуже мало йде іменно перестрілки між людьми, бо в більшості усі твої переходи, чи як це можна назвати, все бачиться. Так само, як ми бачимо ворога, так само і ворог бачить нас. Це люба можливість, бо, на жаль, ця війна перетягнулася зараз не на людей, це війна в більшості йде війна дронів. Коли є дрон FPV, то ти сховаєшся від нього, але якщо їх є пару, то вони можуть рознести. Вони можуть запросто рознести будь-який будинок, який є на них стільки взривчатки, що там, ну, ми всі бачили відео, як воно відбувається. Можу сказати, що контролюють вони більше, бо тому що, як знову ж скажу, на жаль, в них набагато, набагато більше піхотинців. І набагато більше у них замін, люди так не вимучуються. Ну, на жаль, у нас брак піхоти. Брак піхоти, брак людей, люди не йдуть, люди бояться. Люди бояться мобілізації, але це печально трохи. Піхота потрібна для того, щоб утримувати і відбивати ворога, оскільки вони ніколи не зупиняються. Вони все йдуть, йдуть і йдуть.
Вони навіть не зупиняються перед дронами. Вони так само носять з собою реби на плечах, так що дрони деколи теж можуть бути неефективні. І тоді вже йде зіткнення піхоти з піхотою, та щоб утримувати позиції, не давати просування ворогу, бо якщо він просунеться, він тоді обходить з тилу і тоді це стається дуже погано. Ну, знаєте, піхота то тут все, що хоче. <laughs> Всі вікові категорії. Трошки, так. Да. Трошки переважає, але з однієї сторони, може, це добре, тому що молоді потрібні в штурмовиках, але і молодих би і не завадило в піхотинців, оперативних, хороших хлопців. Так бував, коли нас, як то кажуть, затрьохсотило, і тоді нам сказали, що по перехвату почали, що нас будуть штурмувати. <laughs> І ще одна махінація така <laughs> російська дуже прикольна, яку вони застосовують, то йде чувак, йде собі по вулиці, передягнений в гражданське, кличе собачку. Ми дивилися за ним, але ну, чувак іде, кличе собачку, там трохи лишилося, а ще людей міських. І тут кажуть, по рації нам передають, що бачать з дрона, що він вже підійшов до нашого вікна і хоче закинути гранату. Ну, він чуть-чуть не встиг. Ми йому закинули перші. Вони перевдягаються в цивільних, бо тому що усім нашим військовим наказ цивільних не чіпати. Ти вже бачиш, що на ньому автомат чи зброя, ну тоді <laughs> хай вибачає. Ну, в більшості я не думаю, що зараз хтось з молодих людей, з гражданських, буде ходити по Торецьку. Бо тому що в більшості усі повиїжджали. Хто залишився, це старі бабці і дідусі, які навіть і не хочуть виїжджати. Ми запитувались, то вони казали, що був от одна навіть пара сімейна, казала, що у них був прильот, і вони у своєму власному дворі закопали свого сина рідного. І вони кажуть, як після такого можна виїхати. Вони сказали, поки вони нормально не поховають сина, вони нікуди не підуть. Також був, але це так само було не у місті, це було в лісі, бо там в більшості вони бігали як зайчики, <laughs> як кролики по лісі цьому. І вони, я не розумію їх, вони там бігають, кричать, прибігають, кричать свої, потім відстрілюються, потім стріляють. Ну, там трохи було весело, там кожен день було якесь зіткнення.
Один був случай, я тільки <laughs> такий теж цікавий, але це не у мене, це у мого побратима. Там у нас були СПшки, там 50 метрів одна СПшка від другої СПшки. Ну і там були зарощі, ми не бачили один одного. І йшов один русський, теж йшов на позиції. І наш побратим, він зі Сум, він говорить так само по-російську. Він до нього каже: "Стой, куди йдеш?" <laughs> Той: "Как куда? Менять своїх, на позиції йду". Каже: "Давай ложись, автомат, все, сбрось і ползи сюди". Той заліз до нього в окоп, він, напевно, думав, що це свій. Але побачивши на шевроні прапор України, він на нього напав. І у них стався такий ближній бій, що мій побратим зарубав його окопною лопатою. Бій був трохи важкий, бо він казав, що <laughs> сучара сильний був. Але просто <laughs> саме більше його здивувало то, що скільки він його лопатою ударив, той вкусив його за пальця, прокусив пальця, і він його бив лопатою, і той не закричав ані разу. Тобто в мене є такі підозри, що вони йдуть в якомусь стані ефекту. Так само, як були у нас перестрілки, ну я не знаю, скільки я цілий рожок вистріляв в одного, я точно прицілився і або я йому попадав в бронік, але десь я його точно затрьохсотив. І він після того, як я зігнувся перезарядку зробити, <laughs> він зразу пропав. Ну як можна бути пораненим і втікти так швидко? Так, <laughs> у нас був, навіть скажу, смішний полон. Прийшов до нас передягнений так само у гражданському. Ми тоді були не в місті, а за містом під териконом ми були у лісі. Ну, і приходить чувачок такий зранку в 7 годин, каже: "Хлопці, не стріляйте, свої". Кажу: "Які свої, ти откуда?" Він там, я не пам'ятаю, звідки він там десь зі Сибіру чи откуда, я не знаю. Каже: "Не стріляйте, свої", він був без зброї. Але так само на ньому була гражданська, але під низом він мав бронік. Бронік, каска. Він сказав, що розказав свою історію, що був в тюрмі, п'яне поводження.
Його забрали на війну. Йому сказали, що він не буде там воювати, штурмувати, він просто буде ремонтувати техніку. Але оскільки, як він розказав, що в нього командир колишній вагнеровець, там шаг вліво, шаг вправо, там тобі розстріл, або ти зразу йдеш на нуль. Тобто він казав, що там були хлопці, які пішли у місто, не спитавшись у командира, вони їх зразу відправили на нуль, і після того вони вже не повернулися. І після цього всього він сказав, що він вкрав мопед, поїхав, коли йому сказали, що ти виходиш на нуль. Поїхав прямо в сторону наших позицій, викинув цього мопеда, пішов пішки, почалася ніч, він знайшов якогось жмура, зняв з нього бронік, зняв з нього каску, переночував разом з ним. І тоді вже на ранок він вирушив в нашу сторону і казав, якщо я не попав би до вас, то я би пішов би там далі, але все одно би добрався би на українську сторону. Каже, я не дурак, щоб вмирати за якихось ідіотів, і я пішов здаватися добровільно. Ну, я йому повірив, бо тому що він був переляканий і розказував, наче як правду, але хоча хто його знає. Я ж казав, що під час повномасштабної був у Польщі, я в принципі хотів побачити, які іменно реалії от цього всього, які реалії війни, я хотів чимось допомогти. Але коли побачив, що оце все, це тут трошки тяжко, і я зрозумів, що війна – це дуже велике зло. Є матері, є жінки, є діти, які, може не всі там купляють машини за ті гроші, що там їм платять, обіцяють мільйони чи ще щось, допомоги. Ну, все одно ніякі гроші не повернуть людського життя.